У складні історичні часи особливо актуально знати власну історію та намагатися знаходити відповіді на теперішні питання в минулому. Повна історія України у світовому контексті чудово підходить як огляд становлення державності з часів Русі до сьогодення. Стислий виклад ключових подій, які формували державу. Про перший демократичний вибір гетьмана – переломний момент в історії козацької держави. Роман про гетьмана, що намагався вирвати Україну з-під московської влади, символ опору та європейського вибору. Про визвольну боротьбу після окупації – яскраве нагадування, що українці продовжували боротьбу навіть у безнадійних умовах. Про пошук національної ідентичності через постать Липинського, ідеолога державності. Документальне дослідження українського політичного руху в Російській імперії показує витоки державності в умовах колоніального тиску. Про героїчну перемогу над Ордою – символ формування могутньої Русі України, хороший приклад ранішньої державності. Про пам'ять, національну травму та боротьбу за ідентичність. Хоч і метафорична, книга торкається фундаментальних питань державності.